Добрий день, шановні учасники засідання. Моє ім'я Яна Володимирівна Лебідь, я працюю методистом та керівником зразкового художнього колективу гуртка літератури та публіцистики «Діалог» в Полтавському обласному центрі естетичного виховання учнівської молоді. Сьогодні я хочу поділитися із вами досвідом втілення спільних проєктів різножанрових колективів з гуртком літератури та публіцистики «Діалог», керівником якого я працюю ось уже п'ятнадцять років. Поняття «проєктна діяльність» не нове і широко використовується в освітній галузі. Однак кожен адаптує його до своїх цілей і до свого виду діяльності. Реалізація творчих проєктів відбувалася з різними колективами нашого закладу, серед яких зразкові художні колективи «Театр мод Силует», гурток образотворчого мистецтва «Фенікс» та гурток «Юний журналіст», а також гурток видовищно-театралізованих заходів «Імпровіз-шоу». Про особливості діяльності, продукти співпраці, про особисту роль кожного в реалізації творчих проєктів я розповім, аналізуючи кожен проєкт окремо. Спільною роботою гуртків «Діалог» та видовищно-театралізованих заходів «Імпровіз-шоу» у дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому навчальному році став проєкт «У пошуках дружби», продуктами якої стали збірка дитячих казок про дружбу, інсценізація дитячої казки та буктрейлер до книги.
До речі, на творчому звіті гурток видовищно-театралізованих заходів «Імпровіз-шоу» презентував виставу за мотивами казки учениці діалогу Ірини Щолокової «У пошуках справжньої дружби».
Часом звичайна історія про дружбу може перетворитися на щось значно більше. Несподівані повороти долі та інтриги, що змусять битися ваші серця частіше. Чорна магія, чаклуни, які не зупиняться в досягненні своєї мети. Змова, боротьба, помста та вічне протистояння добра і зла. Чи вийде зняти закляття зла, перетворити ненависть на дружбу, здолати ворожнечу та створити щасливий кінець для всіх героїв казок? Напружений сюжет до останніх сторінок та несподівані розв'язки. Чим же закінчаться ці історії? Читайте на сторінках збірки казок «У пошуках дружби». Не рекомендується людям з браком фантазії та уяви, а також боягузам, злюкам, жаднюгам та іншій потойбічній силі.
Як і у будь-якій казці, усе завершилося хеппі-ендом. Добро здолало зло, а діалогівці продовжують своєю творчістю долати сірі будні кожного.
Проєкт вихованців зразкових художніх колективів гуртків літератури та публіцистики «Діалог» і театру мод «Силует» «Політ птаха» дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять перший навчальний рік, в процесі реалізації якого мали місце виставка дитячих робіт як літературних, так і декоративно-прикладних, майстер-клас по виготовленню птахів, тематична танцювальна композиція.
Доброго дня усім, хто має нагоду бути присутнім на завершальному етапі проєкту «Політ птаха».
У творчості ми єдині. Під таким девізом минуло два місяці творчої співпраці в процесі реалізації спільного проєкту «Політ птаха» вихованців двох зразкових художніх колективів гуртків театру мод «Силует», літератури та публіцистики «Діалог».
У реалізації проєкту взяли участь і діти, і керівники колективів. Мета проєкту – звернути увагу на життя птахів, захистити їх і нагодувати.
Біла небесна птаха явилась мені у вісні, казала, зламав її вітер, казала, прийшли її дні. Я маю незламні крила, на мить прилечу, тебе я знайду, укрию тебе від біди, сховаю в години грози.
Черговий проєкт об'єднав вихованців трьох колективів закладу: зразкових художніх колективів гуртків літератури та публіцистики «Діалог» і театру мод «Силует» та гуртка видовищно-театралізованих заходів «Імпровіз-шоу» «Лесь Юа» дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять перший навчальний рік до всеукраїнського арт-челенджу, присвяченому сто п'ятдесятиріччю дня народження видатної української поетеси Лесі Українки. Слово «Чому ти не тверда, як криця?». У процесі реалізації проєкту були написані слова пісні у стилі реп та знятий кліп на цю пісню.
З дитинства Леся була дуже кмітлива, з пелюшок вона вже читала уміло. В шість років дівчина вже вишивала, а в дев'ять свій перший вірш написала. Крім того, поетка вивчала сім мов, у неї було чимало вимов: українська, французька, німецька, англійська, польська, російська та італійська. З малих років Леся часто хворіла, та за здоров'я боролась сміливо. Через хворобу не ходила до школи, але все одно не здавалась ніколи. Лариса Косач її справжнє ім'я. Леся Українка псевдонім взяла. В п'ятнадцять років через невгамовні болі Леся вперше побувала на морі. Вона написала сто власних віршів, в них багато іншомовних слів.
Через цензуру їх забороняли, та Леся писала й за кордон відправляла. Вона не лише писала вірші, а й слово створила на провесні. За словами Івана Франка, поетка була неймовірно стійка. Дівчину все ж не кидала хвороба, та Лесю не зупиняли негоди. Ще поетеса феміністкою була, захищала жінок та їхні права. В останні роки Леся дуже хворіла, тому довелось їй покинуть країну. Трималася мужньо і без перестану, допоки ну зовсім здоров'я не стало. На честь поетеси астероїд є. двадцять шість шістнадцять ім'я Лесі несе. Її творчість багато у світ принесла, та ця біографія далеко не вся. Будем ще довго її пам'ятати та сто п'ятдесятиріччя її відзначати. Поетка писала днями і ночами, її творчість навіки залишиться з нами.
Проєкт вихованців зразкових художніх колективів гуртків літератури та публіцистики «Діалог» та образотворчого мистецтва «Фенікс. Думка» дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять перший рік. Продукт спільної праці, ілюстрована збірка віршів.
Прогорніть сторінки зібрання поезій, що за своїм змістом думкою зоветься. Тут є міркування, часом хаотичні, про життя над полум'ям і в суспільстві звичні, про моральність, дружбу, дивний часоплин, батьківщину мати і війни годин. Романтичний епос разом з лірикою на чітких рядочках промайнуть рікою. Тему про словесну цінність незбагненну відшукати можна у віршах натхненних. Людство є прообразом в творах зібрання, душ недосконалість, їх же глибина.
Символічно до Дня журналіста України в червні розпочався проєкт вихованців двох зразкових художніх колективів гуртків літератури та публіцистики «Діалог» та «Юний журналіст. Діалог з юними» дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять другий рік. Це цикл практично пізнавальних та мотиваційних онлайн-зустрічей з метою розвитку аналітико-критичного мислення вихованців. Цикл включав онлайн-зустрічі з книжковою блогеркою з міста Героя Суми Ольгою Скриннік, зустріч з журналісткою телеканалу «Рада» Анною Ружін та однією з найвідоміших журналісток України Тетяною Висоцькою. Вихованці колективів не тільки брали участь у зустрічах, а й мали індивідуальні завдання по написанню статей, віршів, есе, частина з яких була опублікована на сторінках видання «Полтавська думка».
Спільний проєкт зразкових художніх колективів гуртка театру «Мод Силует» та гуртка літератури і публіцистики «Діалог» з вірою в перемогу включав у себе виховний захід до Дня гідності та свободи, ідеали свободи та демократії в Україні, на якому вихованці, окрім пізнавальної інформації, написали найкращі побажання нашим захисникам на власноруч пошитому прапорі. Діти отримували завдання на випередження, де вони з батьками вдома робили мотанки маленьких янголят. Головним етапом реалізації проєкту стала благодійна акція «Оберіг життя». На заході працювала інформаційно-творча лабораторія, відбувся майстер-клас з виготовлення оберега для захисників, зустріч з волонтером та передача воїнам дитячих оберегів, прапора з побажаннями та солодких подарунків. Продуктами реалізації проєктної діяльності стали прапор з вірою в перемогу, п'ятсот кишенькових янголят для захисників та танок янголят. Отож, мета проєкту досягнута. Захисники отримали прапор, кишенькових янголят та солодкі подарунки, що особливо важливо для вихованців, які повинні бачити, що їхні старання, їхні зусилля були недаремними.
Насамкінець хочу зазначити переваги використання в роботі спільних проєктів різножанрових колективів для керівника закладу позашкільної освіти. Варто зазначити, що такі переваги наявні як для керівника гуртка, так і для його вихованців. Отож, для керівників гуртків перевага в урізноманітненні форм роботи, поглибленні зацікавленості гуртковою діяльністю вихованців, також можливість креативної подачі тематичних занять в рамках проєкту, популяризація діяльності гуртків і, насамкінець, що немало важливо, здруження колективів закладу. Для вихованців розширення кола знайомств, можливість працювати в команді, де кожен має своє завдання, розвиток уміння реалізувати власний потенціал та можливість проявити себе. Окрім того, можливість проявити себе у видах діяльності, що різняться від гурткових, і креативні продукти співпраці. Отож, плідної співпраці вам з колегами, мирного неба нам усім. Дякую за увагу!